Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось і настав час нашого з вами відео. Сьогодні міні-розпаковочка посилки, можна так сказати, подарунків. Почнемо саме меншого. Це зарядне Type-C Type-C на Motorola. Мені віддала моя улюблена теща Михайлина Руслана. Вітання вам, Михайлина Руслана. Їй воно не підходило, воно робоче, але їй не підходило через те, що оце як під американську вилку. І воно постійно застрягало в розетку. І вона мені віддала Type-C, Type-C, бачите, сучасне зарядне, в неї телефон Motorola G7 Power. І воно не підходило, то ми з дружиною Олею, до речі, вітання тобі теж, Оля, вирішили купити трохи інакше зарядне. І це якраз мені дійшло. Далі, наступне, це є чохол до Motorola G05. Я його вже анонсував в своєму відео. От в такому чохлі, скажете, на тебе ж є чохол. Ну, силіконовий чохол мені не подобався. Вирішили з теми замовити цей чохол там з доставкою, ну там доставка безкоштовно вийшло, якщо не помиляюся, 100 гривень з копійками. Якраз мені на телефон буде гарний, сучасний, класний чохолчик. Такий гарний. І він підходить. Відкладаємо в сторону. І наступний, це тут і не телефон, можна сказати, а коробка до телефону. Скажете, навіщо тобі коробка до телефону? Це коробка до айфону. Зараз розпакую, якось акуратно, щоб не пошкодити. До телефону, до айфона 11-го. То, що моєї дружини Олі. Скажете, навіщо тобі та коробка, ну що ти з нею будеш робити? Ну ж вічно як ми користуватися теж не будемо, вона не буде користуватися вічно цим 11-м айфоном, ну і інші моделі телефону. Ну, і щоб був вже повний комплект, там є і зарядочка. Ну, не в цьому, а до того айфона є зарядне. Все, і тут ще якась повний комплект віддати коробку. І це вже плюс до ціни телефона і вже більше і ціниться. От. Це коробка від Бистрановського Михайла Юрійовича з Христинівки Черкаської області. Вітання вам, пане Михайло, дякую, що притримали мені цю коробку. Більше нічого немає, як бачите, то викидаємо. Він мені ще казав, що щось поклав до коробочки. Ось такий мібендівський цей ремішок. Ну, як на мене, це досить непогано, що до телефона буде ще й коробка. Ну, на всяк випадок, як то кажуть, якщо телефон її надоїсть, чи вийде з ладу, чи взагалі Захоче інакше мати. Ну, це правда до білого кольору, в дружини він золотистого кольору. І теж на 64 пам'яті. То буде їй такий, можна сказати, ну, не бонус, а телефон буде вже мати повністю комплект. Як на мене, це дуже-дуже добре. Ось таке в нас вийшло коротеньке лайтове відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх, хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па!